Привіт! Це Алекс і Олена, і сьогодні ми покажемо вам Х'юстонський дендрарій і природний центр, який розташований у самому серці міста Х'юстона, у західній частині меморіального парку. Ми припаркувалися біля траси для бігу на Memorial Loop Drive, але у дендрарія є власні автостоянки, і вони коштують п'ять доларів п'ятдесят центів. У четвер паркування безкоштовне. Від меморіального парку до дендрарію приблизно п'ятнадцять хвилин пішки.
To the yeah, we're on our way to the uh, to the Arboretum. We just took a we just parked our car over where everybody everybody else um, runs, and it's free over there to park. Um, but if you park at the Arboretum, it's five dollars and fifty cents. Um, it's only a short walk from where we parked. It's about a ten minute walk, fifteen minute walk, and there's no harm in parking over here. The five dollars and fifty cents goes to a good cause. So, um, so we just wanted to show you the uh, the different ways you can park. If you're worried about paying the five dollars, you can park for free over there and walk over here. So yeah, we're on our way over there. It's kind of a nice walk. It's a chilly morning, about fifty-seven degrees.
Із тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки тут був розташований Кемп Логан, тренувальний табір американської армії у часи Першої світової війни. Після війни у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році землю було виділено для створення парку, присвяченого пам'яті загиблих солдатів. Центр був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році групою активних громадян на чолі із місцевим екологом і педагогом Робертом А. Вайнсом, який виступав за те, щоб виділити ділянку землі від меморіального парку та зробити її природним заповідником. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року почалося будівництво природничого центру. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках організація змінила назву з Х'юстонського ботанічного товариства на Х'юстонський дендрарій і природний центр.
You can bring like your own binoculars if you wanna like see far.
Is that what are those things? These things for?
I don't know. I think I think it used to be like a telescope or something.
To look through? Oh, there used to be like
Not now. Like this size and like
used to be like a telescope right here.
so it's like a na- nature preservation area where all kind of cool animals like armadillo, rabbits, birds live, and some cool frogs. Протягом десятиліть Дендропарк перетворився на процвітаючий міський природний заповідник, що сприяє екологічній обізнаності про різноманітні екосистеми регіону. П'ять миль стежок і доріжок проходять через Х'юстонський дендрарій площею сто п'ятдесят п'ять акрів. Система стежок перетинає кілька різноманітних природних зон та демонструє місцеві трави, дерева та польові квіти. Ці унікальні екосистеми змінюються кожного сезону, тому завжди є щось нове, що можна побачити. Вздовж кожної стежки є пояснювальні знаки та навчальні матеріали, які пропонують інформацію про місцеву флору та фауну.
Дендрарій прагне забезпечити інклюзивний досвід для всіх, пропонуючи доступні стежки. Створені для людей з різноманітними потребами у пересуванні, ці стежки надають можливість усім насолодитися природою. Детальніше про них можна дізнатися на сайті Дендропарку.
Met her in a backyard years ago, in a town I didn't know. I never got her name, but I had a light and she was a flame. We swayed for hours to the record machine.
В освітньому кампусі МакГоверн гості можуть знайти навчальну кімнату Discovery Room. Центр відкритий з дев'ятої ранку до четвертої вечора і дозволяє відвідувачам дізнатися більше про життя у водно-болотних угіддях, лісових створінь і тих, хто живе під землею і хто називає дендрарій своїм домом.
Her again. On a strawberry moon, that's where I find her, shining for me in June. Somewhere by the water, she moves through the night, dancing in the sky with a strawberry moon. Till I get there soon. Saw her in a bar off eighty-nine, stayed up north for the summertime. She wasn't from around these parts and didn't have time for a broken heart. We raised a glass to the open road. She asked me if I'd always be alone. On a strawberry Moon. That's where I find her, shining for June. Somewhere by
У магазині подарунків представлені розвиваючі іграшки, книги, мінерали, одяг, прикраси тощо. Кошти, отримані від покупок у Nature Shop, допомагають фінансувати освітні програми дендропарку.
the moon. Till I get there.
На ігровому майданчику Nature Playscape можна досліджувати та гратися на природі. Він розроблений для дітей і сімей, щоб грати, лазити та використовувати свою уяву в оточенні дерев та стежок. Цей майданчик є динамічним навчальним середовищем. Завдяки продуманому дизайну ігровий пейзаж заохочує досліджувати різні екосистеми, навчаючи дітей про місцеві рослини, комах та дику природу.
On a strawberry moon. Yeah, that's where I find her, shining for June. Somewhere by the water, she moves through the night, dancing in the sky with a strawberry moon. Till I get there.
Дякую за перегляд. До побачення!
Yeah, that's the one.